Франшиза Resident Evil існує вже майже три десятиліття. Чого тільки з нею не відбувалося за цей великий термін. Але поворотною точкою та другим диханням для серії стала саме Resident Evil чотири. З нещодавнім виходом ремейку ми вирішили струсити пил з оригінальної гри та розповісти її історію. Ти на каналі ГЛІТЧ. І перш ніж розпочати, не забудь підписатись на канал і поставити вподобайку. Твоя підтримка дуже важлива для нас. Погнали! Історія розробки. Перші неофіційні натяки представників компанії-розробника про продовження серії з'явились на початку грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. З того часу протягом досить тривалого терміну велася розробка гри. Загалом процес створення Resident Evil чотири зайняв близько п'яти років. На початку батько та продюсер серії Сіндзі Мікамі запропонував вже зарекомендувавшому по другій частині Хідекі Камія створити нову Resident Evil. Той погодився виступити її режисером. На рубежі нового тисячоліття письменник серіалів Нобору Сугіма створив сценарій для тайтла, заснований на ідеї Хідекі Камія створювати екшн-ігри стильними та крутими. Як тільки Камія побачив, що герой виглядає недостатньо вражаючим у бойових сценах із фіксованого кута, він вирішив відмовитись від попередньо відрендерених фонів на користь динамічної камери. Сюжет потребував поїздки до Європи, де команда провела одинадцять днів у Великій Британії та Іспанії, фотографуючи архітектуру для текстур майбутньої гри, готичні статуї, кам'яні тротуари тощо. Незважаючи на те, що розробники намагались додати свіжості новій частині, яка вписувалася б у світ Resident Evil, Камія все більше віддалявся від концепції Всесвіту та зрештою переробив сюжет і змінив ім'я героя. Ми всі добре знаємо, що з цього вийшло. Наприкінці дві тисячі першого року робота над Resident Evil чотири відновилась, та перший її офіційний анонс відбувся в листопаді наступного року, як однієї з п'яти ігор, що розробляє студія Capcom виключно для платформи GameCube. Режисером цієї редакції, так званої Fog Version, виступав Хіросі Сібата. Роботи було виконано вже на сорок відсотків, та перший трейлер був показаний публіці на Tokyo Game Show дві тисячі другого. Гра розповідала про проникнення Леона Кеннеді до замку Спенсера, який є європейською штаб-квартирою корпорації Umbrella, і включала традиційних для серії монстрів, таких як зомбі. У ході нового сценарія, знову написаного компанією Сігемури, Леон заражається біозброєю Туман, та його ліва рука поступово би мутувала. Продюсер релізу також наголосив, що Ешлі тоді не було, а була інша дівчина. Тим не менш було ухвалено рішення розпочати розробку гри заново.
На виставці E три дві тисячі третього року була показана інша версія, широко відома як Hookman Version, хоча на випущеному D V D Biohazard чотири Secret офіційно була назва Maboroshi no Biohazard чотири. Під час вступного трейлера Мікамі заявив, що розробка йшла дуже гладко, і заявив, що гра буде страшніша, ніж будь-коли раніше, попереджуючи гравців фразою «не намочіть у штані». Події сюжету все також відбувались в замку Спенсера, де Леон Кеннеді підхоплював дивну хворобу і бився з псевдопаранормальними ворогами, середньовічними обладунками, живими ляльками та примарними людьми, озброєними великими гаками. Гра містила спогади і галюцинації, відзначені блакитним відтінком і камерою, що погойдується. Також були показані різні механіки ігрового процесу, які потім перенесли до релізу, такі як камера на рівні плечей для наведення у боях. Інші деталі, такі як вибір діалогів, були пізніше видалені. Хоча зрештою цей варіант скасували, п'ятихвилинний геймплей з нього був випущений на диску. Після цього пророблявся ще один варіант, названий Zombie Version, оскільки в сюжет було повернуто зомбі. Однак роботу над ним було припинено ще до того, як він був представлений публіці. Розробники вважали, що він надто стереотипний. Врешті-решт було ухвалено рішення змінити жанр гри. Мікамі взяв на себе режисерські обов'язки замість Сібати і почав працювати над версією, яка стала остаточною. У пізнішому інтерв'ю він зазначив, що Capcom чинила на нього величезний тиск і погрожувала скасувати серію, якщо гра не буде добре продаватися. За словами нового продюсера Хіроюкі Кобаясі, після того основний наголос гри перемістився з жанру хоррор на екшен. Сама Capcom почала позиціонувати четверту частину Resident Evil як Survival Action. Хоча Мікамі зажадав повної переробки системи камери, співробітники мали застереження щодо внесення великих змін. Зрештою, він втрутився та пояснив пропоновані їм зміни і написав новий сюжет для гри, який, на відміну від попередніх частин, не був зосереджений на корпорації Umbrella. У процесі подальшої розробки системи управління персонажем Мікамі, натхнений Onimusha три Demon Siege, врахував її переваги та недоліки. Зокрема, було прийнято рішення розташувати камеру за ігровим персонажем. Найбільша зміна полягає в тому, що тепер у грі є повністю полігональний рушій персонажів і фону. Ми також перейшли від фіксованої камери до задньої, яка більше схожа на перспективу від першої особи. Самі елементи керування насправді не дуже змінилися, хоча в той же час з'явилась можливість націлюватись на конкретні частини тіла, такі як голова, живіт чи ноги. Раніше я працював над багатьма іграми Resident Evil, і, чесно кажучи, я думаю, що серія повторювала ті самі шаблони, той самий ігровий процес кожного разу. Коли творцям це починало набридати, багато хто переходив до інших проєктів. Тож я погодився із Мікамі-сан, режисером, І ми обговорили переформатування серіалу та повернення шанувальників, а також завоювання нових фанатів, які думали, що ніколи не зіграють в Resident Evil. Тому, щоб оживити серію, ми її повністю переробили. Разом із новим геймплеєм та сценарієм було створено новий тип ворогів під назвою Ганадо, як відсилання до зомбі з попередніх частин. Крім того, розробники внесли додаткові деталі, щоб поновити персонажів, які раніше з'являлись у серії. У документальному фільмі, пояснюючи концепцію персонажів гри, геймдизайнер пояснив, що він мав намір зробити Леона Кеннеді так, щоб він виглядав міцним, але також і спокійним. В інтерв'ю I G N Керолін Лоуренс, яка надала свій голос Ешлі Грехем, описала її характер як уразливий, тому що Леон повинен приходити їй на допомогу весь цей час. Актриса також описала характер Леона як більше м'язів, можливо, ніж мізків. тридцять першого жовтня дві тисячі четвертого року четверта частина разом з двома D L C була анонсована. Оригінальне видання для GameCube з'явилось одинадцятого січня дві тисячі п'ятого року у Північній Америці, двадцять сьомого січня у Японії та вісімнадцятого березня у Європі. Видання було випущено у двох версіях – північноамериканська та японська. Обидві версії вийшли у форматі чотири на три. Вони майже ідентичні, крім того, що з японської версії вирізали момент з розчленуванням. Наприклад, смерть героя від Ганади з бензопилою. Такою була вимога Серо, японської організації, що займається присудженням рейтингів комп'ютерних ігор. В подальшому гра була багато разів портована на інші платформи, такі як PlayStation два, Microsoft Windows, Wii, Xbox та PlayStation три. Також версії для мобільних пристроїв і навіть на всім відомий бразильській консолі Zeebo. Також Capcom випустили спеціальне видання гри для GameCube та PlayStation два та ейч ді перевидання для П К, яке вийшло двадцять четвертого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Усі видання Resident Evil чотири, окрім П К-версії, отримали дуже високі оцінки від преси та багато схвальних відгуків. Також гра була названа грою року за версією британського журналу Edge. Оцінки версії для Microsoft Windows не такі високі, як у інших видань. Це видання було розкритиковано за відсутність підтримки миші, погане управління з клавіатури, низькоякісні внутрішньоігрові відео, проблеми з відображенням тіней і освітленням, а також необхідність мати геймпад для геймплею і більш точного прицілювання. Незважаючи на всі недоліки, П К-версія отримала позитивні відгуки від I G N та GameStop, які хвалили ігровий процес. До липня дві тисячі одинадцятого року загальні обсяги продажів Resident Evil чотири на всіх платформах досягли позначки в сім мільйонів екземплярів, що зробило її найбільш продаваною в серії і дало право у дві тисячі дванадцятому році на запис до книги рекордів Гіннеса як сама продавана гра жанру Survival Horror.
Сюжет. Якщо за вісімнадцять років ви так і не знайшли часу на проходження цієї класики та боїтесь отримати спойлерів перед проходженням ремейку, перейдіть на тайм-код, вказаний на екрані.
Думаю, це місцевий спосіб розтопити кригу. У будь-якому випадку ви знаєте, про що йдеться. Моє завдання – розшукати зниклу дочку президента.
Після інциденту в Ракун-Сіті Клер і Леон розділилися. Клер продовжила пошуки Кріса, а Леон продовжував піклуватись про Шері. Незабаром Кеннеді та Шері були затримані американськими військовими. Шері забрали та помістили під охорону, а хлопця допитував Адам Бенфорд. Обережний Кеннеді ніколи не згадував про Клер чи Аду, але уряд був зацікавлений у його вербуванні, оскільки він тепер мав досвід, якого вони потребували. Кеннеді погодився, але лише за умови, що Шері перебуватиме у надійних руках. Подальше навчання як урядового агента перетворило його з простого поліцейського новачка на досвідченого спецагента, який вміє поводитись зі зброєю і вести ближній бій. Шість років по тому, у дві тисячі четвертому році, дочка президента Грема була викрадена дорогою додому з Масачусетського університету, що мала ознаки внутрішньої роботи. Американські шпигуни повідомили, що бачили дівчину в Іспанії та відстежили її до ізольованого сільського поселення. Оскільки всі урядові агенти були ретельно перевірені з метою виявлення крота, Кеннеді був відправлений один для вивчення місцевості. Прибувши з двома офіцерами муніципальної мадридської поліції, Кеннеді майже відразу ж зазнав нападу місцевих жителів. При підході до села були виявлені докази чисельних вбивств, скоєних місцевими жителями. Впродовж дня з'ясувалося, що жителі села були послідовниками неоязичницького культу під назвою Лос Ілюмінадос. На чолі з пророком Озмондом Садлером та його послідовниками старостою села Віторесом Мендезом та каштеляном Рамоном Салазаром вони імплантували генетично створеного паразита під назвою Плага у членів культу під час церемонії хрещення та наказали їм вбити всіх незнайомців, щоб захистити свої дослідження. Самого Кеннеді взяли в полон відразу після того, як він знайшов заручника, та йому було вживлено паразита, сподіваючись на те, що він стане корисним. Заручником виявився Луїс Сера, колишній поліцейський з Мадриду, як він сам представився. Після невдалої спроби їх вбивства нещодавні полонені розділяються, та Леон продовжує пошуки Ешлі. Пошуки Кеннеді в селі показали, що Грем тримають у каплиці, але минуло більше шести годин, перш ніж він зміг потрапити всередину. Усередині він швидко звільнив Ешлі з полону, але перед ним з'являється пророк Садлер, який розповів, що йому і Грем були імплантовані яйця плаги з наміром відпустити Ешлі назад до США як крота, який міг би розширити вплив Садлера.
Вони спробували втекти з села, але незабаром виявилось, що урядовий гелікоптер для їхньої евакуації був збитий. Ця подія змусила їх шукати притулок на ніч. Спочатку у відокремленому будинку, де вони знову ненадовго зустріли Луїса та пережили осаду з боку селян, а потім у прилеглому замку. Дорогою Кеннеді довелось битися із старостою села, який був розгніваний втратою своєї пастви. Незабаром після прибуття до замку вони зустрілися з Рамоном Салазаром, восьмим хранителем цього замку, який міг похвалитися армією ченців, озброєних середньовічною зброєю. Блукаючи по замку, Леон знайшов нотатки, за яких дізнався, що доктор Луїс Сера втік з заточення, викравши вакцину, та дуже важливий для культу зразок. В якусь мить Ешлі потрапить до пастки, та Леону доведеться її шукати. Неподалік саду замку він зіткнеться з Адою Вонг, яка, як він швидко здогадається, працювала з Вескером і була послана за зразком паразита доктора Сери. Сам Сера незабаром буде вбитий Садлером, який не бачив причин залишати його живим, коли побачив, що в його руках необхідний зразок. Забравши зразок, він удалився. Далі, на деякий час Леон та Ешлі воз'єдналися, але в кінці кінців дівчину знову викрадуть та шлях героя простягатиме до дослідницького комплексу Лос Ельмінадос на сусідньому острові. Але спочатку Кеннеді змушений буде дослідити всю фортецю від руїн старого підземелля міста до собору на вежі, де він зустрінеться з Рамоном Салазаром. Після вбивства Салазара, тіло якого злилось з тілом королеви Плаги, Кеннеді разом з Адою, яка люб'язно запропонувала його підвести, вирушає на острів в пошуках Ешлі. Досліджуючи острів, Леон зміг врятувати Ешлі з її тюремної камери. Після подорожі через складський район, де планувалось створення військового флоту, дівчина знову потрапила в полон. Цього разу пророк Седлер безпосередньо контролював її, маніпулюючи через паразита. Під час погоні Кеннеді зіткнувся ні з ким іншим, як з Краузером, своїм колишнім напарником по місії в Південній Америці, який сценував свою смерть. Краузер був початковим агентом Амбрели, якому було доручено отримати зразок плаги домінуючого виду. І також він брав участь у викраденні Грем, щоб увійти в довіру до Садлера. А Вонг відправили взяти на себе цю місію, коли з'ясувалось, що Краузер став носієм того самого зразка плаги. Після короткої сутички з Краузером, яку перерве Ада, Леон спускається до катакомб, де на території стародавніх руїн знову зустрінеться зі своїм колишнім напарником та вступить з ним в бій. Після важкого бою та перемоги над мутувавшим Краузером, Леон знову знаходить Ешлі в лабораторії Лос Ілюмінадос. Але там його вже чекає Садлер. Завдяки Аді Садлера вдалося відволікти та виграти час для втечі Леона та Ешлі. В лабораторії за допомогою пристрою та завдяки нотаткам Луїса потоком направленої радіації вдалося позбавитись паразита.
Надалі на героя чекає останній бій з мутувавшим лідером культу, з якого за допомогою Ади Леона вже ж виходить переможцем. Він забирає зразок, але під дулом пістолета Ада змушує віддати його їй, а натомість лишає для Леона та Ешлі свій гідроцикл. Наприкінці Ешлі запитує Леона про Аду, на що він їй відповідає.
Вона та частина мене, з якою я не можу розлучитися.
І на цьому з сюжетом гри можна було б закінчити, але ж є ще не менш крута кампанія за Аду.
Не спокушайся, Вескер. Справи не завжди йдуть так, як ти цього хочеш.
Перебуваючи у таємному сховищі, Альберт Вескер відстежив за допомогою супутника Амбрела глухе іспанське селище. У цей час туди за його наказом прибуває Ада Вонг, шість років тому врятована в Ракун-Сіті. Місія Вонг полягала в тому, щоб вкрасти зразок домінуючої плаги, утримуваний Садлером. Ада заручилась допомогою дослідника на ім'я Луїс Сера, який знав все про зразок і був готовий допомогти Аді отримати його. В цей же час Леон прибуває в селище і вплутується в сутичку з місцевими. Знищуючи збожеволівших селян, Ада добирається до селищної церкви і дзвонить у дзвін, відволікаючи місцевих та допомагаючи Леону. Після цього Ада дістається садиби Біттореса Мендеза, де знайшла і почала читати книгу про те, як відбувалось зараження села. Її перервав дзвінок Вескера. Він повідомив, що Сера в небезпеці, та скинув його координати. Діставшись потрібного місця, вона стала свідком того, як місцеві вели непритомних Луїса і Леона. Ада припустила, що їх могли перемістити в садибу старости, і, потрапивши туди, побачила, як староста душить Леона, який вже прийшов до тями. Вона відволікла на себе лідера селян, а потім збиралася втекти. Але в цей час у неї вистрілили дротиком із снодійним, після чого взяли в полон. Через якийсь час шпигунка приходить до тями і бачить, що селяни збираються принести її в жертву. В останню мить, ухилившись від сокири та здолавши заражених селян, вона відправляється далі на пошуки Луїса. Здолавши шляхом одного з Альгіганте, Ада зустрічається з Луїсом поруч з будинком, де він з Леоном відбивається від натовпу місцевих. Луїс обіцяє доставити шпигунці зразок домінуючої плаги. Після цього Ада дісталась замку та розкрила свою присутність Леону. Пізніше Вескер повідомив їй, що Луїс отримав зразок і скинув його місце розташування. Також Альберт дав вказівку ліквідувати Леона під час зустрічі. Свідомо уникаючи зустрічей з Кеннеді, Ада прибула надто пізно. Садлер убив Луїса і повернув зразок собі. Вонг повідомила про це Вескера, також вона збрехала йому, що у неї не було можливості ліквідувати Леона.
Далі вона допомагала Леону дістатись до острова Садлера, де зустріла іншого шпигуна Вескера, Джека Краузера, який був впевнений у її невірності Вескеру. Коли вона дізналася, що Вескер передав завдання про ліквідацію Леона Краузеру, то відправилась на його порятунок, по дорозі потопивши військовий корабель, на якому Лос Ілюмінатос планували доставити паразита до Сполучених Штатів Америки у разі провалу плану з дочкою президента. Прийшовши майже в останню мить, Ада врятувала Леона, після чого пішла, пообіцявши побачитись пізніше. Згодом Ада дізналась, що Леон знов зустрівся з Краузером і, як той вважає, вбив його. Ада проникла на базу Садлера і повідомила Вескера про смерть Краузера. Він запропонував стравити Леона і Садлера, а потім добити того, хто вижив. Незадовго до кульмінації місії Ади на неї напало те, що залишилось від Краузера. Опалене та пошкоджене завдяки Леону, заражене плагою тіло. Після перемоги над Краузером вона допомагає Леону звільнити Ешлі, відволікаючи Садлера. У сутичці Ада тимчасово перемагає главу культу, але не встигає заволодіти зразком, оскільки Садлер приходить до тями і бере їх у заручники. Пізніше Леон звільняє Аду і вступає у бій із Садлером. Шпигунка добирається до ракетниці і, як у старі добрі часи, кидає її Леону. Забравши у Леона зразок домінантної плаги та віддавши йому ключі від свого гідроцикла, Ада евакуюється з острова на гелікоптері. Висновок. Так чому ж все ж таки четверта частина серії вважається, якщо не найкращою, то однією з таких, і є улюбленою серед багатьох гравців? Ми спробуємо зараз пояснити. Змінивши акценти гри з хорора на survival action, розробники змінили і всю концепцію Resident Evil. Спочатку атмосферний, повільний і в'язкий темп гри, де регулярно намагаються налякати, і також до середини. А далі, чим ближче кінець, тим більше гра перетворюється на екшн-бойовик. Такий підхід може не подобатися, але погодьтесь, він надав свіжості жанру. Деякі гравці називають це мінусом. Мовляв, чому ближче до кінця атмосфера пропадає і починається швидкісний атракціон. Але водночас це не дає занудьгувати гравцю. Якою б атмосфера не була, якщо вона супроводжує гравця протягом всього проходження, то, як правило, нею перенасичуєшся. А грамотно поданий мікс з атмосферного жаху та екшн-бойовика не викликає нудьги і вносить різноманітність. Головне в цій схемі знайти злам, коли гравці от-от наситяться хорором та забажають більш драйвового геймплею, з чим, на нашу думку, четверта частина справляється на всі сто відсотків.
Одним з найбільших плюсів гри є різноманітність локацій та ситуацій, в які попадає герой. Гра починається в іспанському селі, а закінчується на острові зі спецпризначенцями, а всередині шахти з печерами та замок із купою кімнат та пасток. То Леон б'ється з рицарями в обладунках, то катається на вагонетці, бореться з гігантськими велетнями або взагалі підриває катапульти. Коли розробники підкидають щось нове, це не дає занудьгувати гравцеві. Серія Resident Evil завжди славилась колоритними та яскравими персонажами, але саме четверта частина вийшла на новий рівень. Харизматичний Луїс Сера, староста села Мендес, володар замку Рамон Салазар та інші. Можливо, вони не такі глибокі і їх характери прописані менш детально, ніж хотілося, але навіть так вони вийшли досить незабутніми. А мужній Леон Кеннеді та елегантна Ада Вонг взагалі отримали новий виток розвитку в порівнянні з першим Резидентом. Також не менш важливим є фактор взаємодії з довкіллям, чого вартує ситуація з вовком, потрапившим у пастку та звільненим нашим героєм, який в подальшому прийде нам на допомогу. Ворони, літаючи з дерева на дерево, яких можна постріляти та отримати за це винагороду. А для більш допитливих гравців є можливість заглянути під юбку Ешлі та побачити її реакцію і не тільки.
Ей, ти що таке робиш?
Дивлюсь, куди котиться моє йобане життя.
Саме такі деталі створюють особливу атмосферу та сприяють поглибленню гравця в світ гри. Resident Evil чотири не ідеальна гра, в ній достатньо як плюсів, так і мінусів, таких як застаріле на даний час керування або Ешлі з постійним порятунком. Проте, незважаючи на це, з впевненістю можна сказати, що саме Resident Evil чотири стала поворотною точкою та другим диханням для серії, та задала напрямок жанру хоррор в цілому, ставши джерелом натхнення іншим студіям, зажадавшим створити свій Resident Evil чотири. Ця гра дві тисячі п'ятого року досі жива і цілком може дати фору як новим частинам франшизи, так і деяким сучасним іграм в цілому. Якщо ви досі не грали, то ми наполегливо радимо вам пройти цю гру. А нещодавній вихід ремейку є чудовим приводом для цього. Та спочатку напишіть коментар до цього відео. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили вподобайку, зробіть це просто зараз, щоб не пропустити нові цікаві ігрові історії українською. ҐЛІТЧ. Довгого життя і процвітання!